От, я попереджаю, що ще сьогодні-завтра ви можете купити по дві тисячі вісімсот. Е, ось цей кулончик коштує тисячу сімсот дев'яносто дві гривні. Що це таке, розкажіть, будь ласка. Таня, що розказати? Оце золото п'ятсот вісімдесят п'ятої проби, кулончик у літері, е, вигляді літери С. Чи що розповісти, чи я вас не зрозуміла? Світочка, ви зробили скріншот? Зробіть скріншот. Анна, каблучки якої саме є? Добре. В нас є каблучки, є обручки. Що саме ви хочете дев'ятнадцять і п'ять? Буква А е, мала би бути, зараз подивлюсь. Може, вже продано. Е, має бути десь літера А біля